Його везли на операцію під обстрілами. Данило Кравчук із Макіївки тяжко хворий. У дитини гідроцефалія. У Харкові медики призначили термінове встановлення шунту, аби рідина в мозку не затримувалася. Але грошей на імплант у родини немає. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Ще в утробі матері Данило ночував у підвалі. Там на останніх місяцях вагітності Світлана ховалася від обстрілу. Як наслідок – передчасні пологи. Дитину одразу помістили до реанімації. Спочатку лікарі вважали, що в легенях застоялася рідина. Потім визначили порок серця.
Сказали, у ребенка порок сердца, здесь врачей нет, оперировать некому, думайте, что делать, куда-то выезжайте.
Хлопчик чахнув просто на очах, не реагував на оточуючих, голова деформувалася. Гроші на поїздку в Харків довгі півроку збирали всім світом.
Здесь мы нанимали скорую, нас довозили до Славянска, со Славянска уже нас встречали и харьковские доктора.
Лікарі встановили точний діагноз – у Данилка гідроцефалія.
Это было страшно. То есть жидкостью был заполнен весь мозг.
Єдиний порятунок для пацієнтів з такою тяжкою хворобою – встановити спеціальний шунт, який викачує рідину з голови. Сам імплант коштує десятки тисяч гривень. Такої суми в батьків не було.
В тот момент было очень тяжело. Как раз сказали сумму, это был шок просто.
Допомогти малюкові потрібно було якомога швидше. Першим, про кого відразу згадала Світлана, був гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Після звернення на гарячу лінію вже на наступний день сина почали готувати до операції.
Огромное спасибо за то, что есть такой человек в нашем регионе и вообще, по крайней мере, в нашем поколении сейчас, который помогает детям.
Наш как ангел-хранитель. Он, знаете, заочно крестный наш. Хотелось бы, конечно, да, у нас есть такая мечта встретиться с ним, ну, действительно лично. Мы очень ему благодарны. Если бы не фонд, я даже боюсь представить, чем бы все это закончилось.
Медики в Макіївці пророкували відсталість у розвитку і запевняли, що малюк навряд чи зможе говорити, але після операції його стан покращився.
Он начал шевелиться, уже огукать. Глазенки сразу такие голубые <laughs> открылись.
Легче, конечно, ребенку стало. Оно видно, ну, сразу по ребенку.
Зараз хлопчик розвивається, як і всі його однолітки.
Вот это кто?
Лисичка.
А это?
Зайка.
Читає з мамою книги і з цікавістю береться до всього нового.
Заговорили мы, нам еще двух не было. Книжки, страсть у нас машинки, особенно выламывать колеса, это вообще святое.
Ще Данило любить грати у футбол. Він тренується разом з татом і дуже хоче вийти на справжній майданчик. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».